Що ж, я поклоняюсь тільки одному чоловіку, і це Хаяо Міядзакі. Просто прекрасніший чоловік, прекрасніший режисер, прекрасніший художник і створює просто геніальні світи. Ви на каналі Фіаріна, і сьогодні топ моїх найулюбленіших аніме. Як же все почалося? Почалося дуже цікаво. Маленька Ірина поїхала в лагерь і дізналася через одного хлопчика, що таке Наруто. Наруто! Саске! Щоб ви розуміли, <laughs> я дізналася про аніме через журнальчики, які продавали на пляжі. Чисто оця тьотенька ходила, продавала, і ми дивилися там на такий велетенський абзац, де всі були персонажі з першого сезону Наруто. І єдиний, хто мені там приглянувся, це Гару. Хлопчик, я досі тебе чекаю, моя пісочна ти людина. Що ж, подивилася я Наруто? Ні, не подивилася я Наруто. Навіть не глянула. Після лагерю я зрозуміла, що я хочу познайомитись з такою прекрасною штукою, як аніме, і ніяк руки в мене не дійшли. Просто, ну, типа, не доходили до останнього. А потім я дізналася, коли почала дивитися «Віднесені привидами». Я дізналася швидко, я дізналася через однокласників і зрозуміла, що це аніме, яке я дуже хочу глянути. Воно дуже гарне, і я чомусь саме це аніме я вирішила глянути просто ультра швидко, тому що, ну, альо, а як не подивитися таке прекрасне аніме? Хаяо Міядзакі, як я вже і скажу ще раз, можу це повторювати мільйон разів, у вас є номер фанат 1, і я готова за вас віддати душу. Ну от просто ви можете продати її кому завгодно свою душу, а все одно не буде так малювати. Навіть його син не так малює. Ну, коротше, після цього я подивилася «Замок Хаула». «Замок Хаула» — така ж сама прекрасна картина, яку я просто обожнюю і готова передивлятися вічно. Ну ви просто бачили цю прекрасну картинку і прекрасну вообще історію. Ну, по-перше, це не його історія, але все одно гарна картинка, боже. Готова віддати душу. Я передивлялася це уйму разів, я була готова передивлятися це ще мільярд разів, і зараз готова передивлятися ще мільярд разів. Ну і коротше, я б тоді прожила саме на цьому. Після цього в мене пішов рік романтики, і я просто дивилася романтику отак от ложками заїдаючи. Ну, як ви зрозуміли, там було все.
Від милого во Франксі, від президента студентської ради покоївка. Боже, це те романтичне аніме, яке Усуї просто романтизація всього. Да, я дивилася це аніме, і я романтизувала його просто одразу. Ну, ви що, ну такого хлопчика гарного не романтизувати. <laughs> Коротше, да, я була фанаткою Усуї. А потім був дуже приємний Бог, і там теж романтизація. Але мені в цих аніме подобались сильні жінки. Чесно, я просто фанатіла від головної героїні студентської, ну, покоївки. Що ж на даний момент, я досі фанат аніме. Я досі їх дивлюся, просто якісь періодами роблю великі перерви. Але досі я фанатка аніме і готова просто фанатіти по всьому, що бачу. Так як я не дійшла до Атаки титанів, но мені здається, це навіть <laughs> і найкраще. Я не така людина, яка хоче себе вбивати емоційним станом. Топ моїх найулюбленіших аніме. One Mister. Все просто. Віднесені привидами, а також Замок Хаула. Я фанат цих двох фільмів, тому, ну, аніме-фільмів, тому для мене це було просто божественно. Я готова його передивлятися мільйон разів, і якщо мені хтось скаже, що ти здуріла, що його поставили на перше місце, ні, я не здуріла. Я готова це передивлятися просто мільярд разів. Мільйон, мільярд разів. Дайте мені це передивлятися. Two Mister. Відлуння терору. Дуже непопулярне аніме, як мені здається, але чомусь це саме аніме я поставила на друге місце. Воно прекрасне, а ще воно мене навчило не довіряти аніме, і головні герої вміють помирати. Я тільки закохалася в того персонажа, і все одно він помер. Ну я... Вибачте за спойлер, просто я не можу, це мої емоції. Да, я поставила його на друге місце, це прекрасне аніме, прекрасна мальовка, все прекрасне. Three місце. Майстер демонічного культу або магістр дьявольського культу. Да, я фанат манг, новел і так далі. Я все це перечитала, все передивилася, і ви скажете, ти що, здуріла? Да, я здуріла, тому що я фанат магічки. Просто скло за склом і дорами, новели, я все одно дивилася це все, і я готова це передивлятися. В четвертому місці я реально не знала, що помістити. По-перше, там було або вся романтика, яку я дивилася на дуже довгий час, або як я полюбив отаку. Це аніме описує мене, <laughs> моє життя і мої романтичні завжди почуття. Тому зі мною, напевно, важко. Коротше, да, це легеньке аніме, яке можна подивитись за вечір, і воно дуже прям класне, простеньке, хоча головна героїня мене навіть і бісила, ну Місце. І тут все просто. Президент студентської ради покоївка. Це аніме я передивлялася мільярд разів, і якщо ви скажете, а чого так багато романтики в цьому списку? Я не знаю, бо це мій список. І ви свій список ви можете написати в коментарях. Я рада буду почитати і подивитися щось, що там я дивилася. Так, що так от. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, полайкайте там. Ви можете зайти в опис і там подивитися мій Instagram, Telegram і так далі. Всім па-па, не буду вас затримати. Я хочу, щоб ви прокидалися з гарними новинами. І всіх цілуємо. Па-па!